У Полтаві відбувся багатотисячний марш. Це черговий етап загальнонаціональної акції протесту "Вставай, Україно!". Колона на чолі з Олегом Тягнибоком та Арсенієм Яценюком рушила від пам'ятника Шевченку до Театральної площі Полтави. Серед присутніх народні депутати-свободівці Олег Сиротюк, Валерій Черняков, Олег Гелевей. Виступи перед громадою розпочав представник Полтавщини у парламенті Юрій Бублик.
На останніх виборах до Верховної Ради України полтавська громада піднесла величезного гарбуза пану Януковичу і всім його сатрапам. Полтавська громада зробила хитро, взяла гречку, а проголосувала за опозицію. Дякую вам за те.
Земляк полтавчан, уродженець полтавської землі Микола Міхновський, день народження з якого ми нещодавно відзначали, у своїх заповітах, яких він написав більше як століття тому, писав: «Не вбивайте Україну своєю байдужістю». І зараз ми стоїмо в колі однодумців, людей, які не є байдужі до долі України, які не є байдужі до долі майбутнього наших дітей і онуків. І тільки тому, що ми вийшли і демонструємо свою позицію, влада розуміє, що українську націю не зламати.
Олег Тягнибок попередив полтавців, влада повністю узурпувала владу.
Ні законів про перше робоче місце, нічого, товариство, не буде.
Виняток – парламент, де чинить опір опозиція. Але, користуючись силовими органами, так звана «сім'я» буквально знищує економіку країни.
Особливо середній бізнес є повністю знищений. Він існувати просто не може. Підприємництво в Україні, особливо середній бізнес, є повністю знищений. Він існувати просто не може. Бо якщо тільки появляється якийсь успішний підприємець, до нього завтра стук-стук-стук, там синам подобається твій бізнес. Так що, якщо ти хочеш працювати, перепиши так відсотків 80 і тоді будеш працювати. Ні, до побачення. Завтра в нього буде прокуратура, завтра в нього буде митниця, завтра в нього буде санстанція, завтра в нього буде податкова. І все це закінчиться. Тому ситуація нині в державі є критичною. Україна як держава, вона руйнується, вона нищиться. Сьогодні ми спостерігаємо, що руйнуються державні інституції, які мають бути стовбами будь-якої держави. Три гілки влади не є незалежними. Сьогодні суди, люди добрі, які рішення вони ухвалюють? Все робиться за дзвінком Банкової. Це що стосується політичних рішень. Я вже не говорю про цивільні справи чи кримінальні справи. Сьогодні, не дай Господь, будь-кому з вас піти до суду. Ви ніколи справу не вирішите справедливо.
Останній приклад – узаконення рішень потішного парламенту Януковича. 4 квітня регіонали та комуністи наштампували законів на вулиці Банковій, а Вищий адміністративний суд не побачив порушень, обурений Тягнибок.
Вищий адміністративний суд. Це ж судді суддів насправді мали би бути. Чесні з чесних. Ті, які клали руку на закон, на Біблію, присягали служінню народу. Уявляєте собі, що вони постановили, що виявляється, оті щурячі перегони і втікання більшості партії регіонів з комуністів з Грушевського на Банкову, це виявляється все законно. Ну тоді я вже не знаю, як що говорити. На чорне кажуть біле, на біле чорне. Ну, товариство, та вам будь-який навіть не студент-першокурсник юридичного факультету, а будь-хто з вас. Та відкрийте Конституцію, відкрийте регламент Верховної Ради, який є законом. Та ж там чітко написано: пленарні засідання відбуваються за адресою, дві крапки, місто Київ, вулиця Грушевського, 5, крапка, все. На іншою адресою не можуть відбуватися пленарні засідання, за виключенням військових дій, надзвичайного стану. Ну, може, то, що сніг випав, вони трактували як надзвичайний стан, нема питань. Але рішення про їхній перехід на Банкову вони мали ухвалити на Грушевського 5, розумієте? І тут суд, виявляється, ухвалює, що це все правильно вони зробили.
Такі дії руйнують інститут парламентаризму та цілу державу, заявили лідери опозиції. У вівторок, 15 квітня, вимагатимуть переголосувати у Верховній Раді усі рішення, ухвалені в незаконний спосіб.
Треба вставати, треба підніматися проти цієї бандитської влади. Інакше не буде ні скасування пенсійної реформи, ні скасування медичної реформи, ні законів про корупцію, ні законів про перше робоче місце. Нічого, товариство, не буде, якщо народ не повстане. При вашій допомозі ми зробимо Україну таку, за яку можна буде гордитися. Україну, де ми, українці, відчуємо почуття національної гідності, гордості. Ми велика нація, ми сильна нація, ми можемо за себе постояти і показати, хто в тій хаті господар. Слава Україні!